Саня, дивись, зараз дуже підрядники стали сильно вибагливими. Найцінніші уроки, які ти виніс з підрядниками під час війни, тому що тут не встиг голос повисить, а підрядника вже немає.
Дивись, я скажу чесно, зараз усіх підрядників дуже ціную, дуже ціную. Але саме найбільше я ціную в тих підрядниках це те, коли вони говорять правду.
Коли вони відповідальні.
Коли вони відповідальні навіть за свої слова. Навіть якщо, дивись, він говорить: "Дзюбак, ну вивозь в ліс, ну цей тиждень ми не зробимо, бо немає людей". Але правду сказав. Оце я ціную, а не там завтра будуть, завтра будуть, завтра будуть, <laughs> завтра будуть.
Да. По ТЦК я не можу, а на сусідньому об'єкті робить.
Це банально, але ось таким питанням, як ТЦК, почали всі прикриватися.
Маніпулюють. Дуже сильно маніпулюють.
Маніпулюють. У мене бригаду забрали ТЦК. У мене бригаду забрали ТЦК. Ну, це дуже просто.
І вони ж не розуміють, що якщо він так говорить, то завтра ту бригаду і заберуть.